Вода понизить градус. Вода понизить градус. Будеш тверезий.
А ти з опущеним градусом колись тусувався класно?
Та я опущений, блядь.
Поднять чуть-чуть.
Вот так заебись.
Давай так
Давай, нет.
Бля, ви що хочете сказати?
А можна?
Ви хочете сказати, що Міша опущений?
О, вот так охуенно вот так.
Рома, алло, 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 Роман. Дуже заслужено, по-перше, ви виграли. Роман, по-друге, це Rockstar Games. GTA 6 відклалася, у нас немає головного героя. Як ви дивитесь на те, щоб головним героєм в Rockstar Games GTA 6 були ви?
Я вже 2 роки в статусі віртуоз.
Ти вже ж 2 роки як в психлікарні, як ти там? Романа, це чи правда, що ти займаєшся віртуальним сексом з осами?
З осами?
Осами. Віртуоз.
Я вже 2 роки в статусі <laughs> віртуоз.
Вообще не
То що, блядь, вам <laughs> нічого не говорить? Просто я віртуоз.